28 лютого. Чи можемо ми дотримуватися суботи? Є багато людей, які вважають, що вони не можуть дотримуватися суботи, і для них ми пропонуємо розглянути деякі з так званих причин, які вони наводять. Це тільки для тих, хто визнає істинність суботи, цілковито переконаний, що сьомий день – субота Господня, і знає, що всі люди зобов'язані дотримуватися її, але уявляє, що вони перебувають в такому становищі, що це неможливо для них. Ще жодна людина не була поставлена в таке становище, щоб вона не могла зробити те, що безумовно є її обов'язком. Їй може бути важко і, можливо, неприємно, але ніколи не неможливо. Я хотів би дотримуватися суботи, каже один, але моя діяльність не дає мені змоги це робити. Що ж, якщо це справді так, то займіться якоюсь іншою справою, яка не заважатиме дотриманню суботи. Якби ви побачили, що ваша нинішня справа сильно шкодить вашому здоров'ю і через кілька місяців призведе до смерті, якщо її не кинути, ви б, не гаючи часу, змінили рід своєї діяльності, але, ослухавшись Бога, ви втрачаєте його прихильність, а це тягне за собою вічну смерть. Але я не зміг би жити, якби дотримувався суботи. Цей аргумент має таку саму причину, що й наведений вище, і його пропонують як ті, хто займається процвітаючим бізнесом, так і ті, хто трудиться заради хліба насущного. Звідки ви знаєте, що не змогли б жити? Хіба немає тисяч людей, які дотримуються суботи, і хіба вони при цьому не живуть? Запитайте тих, хто спробував, і подивіться, яке свідчення вони дають. Щоправда, можливо, ви не зможете накопичити стільки майна, але яка ж користь людині, що здобуде увесь світ, але душу свою занапастить? Але давайте розглянемо це питання докладніше. Ви кажете, що не можете жити, якщо дотримуєтеся суботи. А чи впевнені ви, що зможете жити, якщо не будете її дотримуватися? Чи є у вас гарантія, що ваше життя триватиме нескінченно довго? Чи живуть ті, хто порушує Божий закон у середньому довше, ніж ті, хто його дотримуються? Ви, звичайно, не знаєте жодної людини, яка не була б схильна до смерті. Псалмоспівець каже: котрий чоловік буде жити, а смерти не бачитиме, збереже свою душу від сили Шеолу. Псалом 89:48.
Людині належить одного разу померти, і це без різниці віку або віри. Тоді чому ви вважаєте, що будете звільнені від покарання, якщо не будете дотримуватися суботи? Але без сумніву, відповість наш друг, я, звісно, очікую, що колись помру в природному перебігу подій, незалежно від того, чи дотримуюся я суботи чи ні. Я маю на увазі, що не зможу заробляти на життя для себе та моєї сім'ї. Що ж ви сповідуєте віру в Біблію? Давайте подивимося, що вона говорить із цього приводу. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось, бо ж усього того погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Матвія 6, 31, 33. Чи може будь-яка обіцянка бути простішою, ніж ця? Якщо вона не означає того, про що говорить, то вона тоді нічого не означає. Але Бог повністю здатний виконати цю обіцянку. Тільки подумайте про те, яким величезним майном він володіє. Ось його опис. Бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна і все, що на ній. Псалом 50, 10, 12 текст. Звичайно, вам не потрібно боятися голоду, якщо ви служите такому владиці, як цей. Послухайте ще одну обіцянку. Надійся на Господа й добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Псалом 37, 3. Ось вам обітниця. Тепер послухайте свідчення того, хто мав можливість дізнатися, як вона виконується. Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні б нащадків його, щоб хліба просили. Вірш 25. Ви можете переконатися в цьому на власному досвіді, якщо захочете. Хто ці люди, що складають велику армію волоцюг, які бродять країною і просять хліба? Чи християни вони загалом? Це ті, хто спустив своє майно на служіння Богові? Я думаю, ніхто ніколи не бачив волоцюгу, який був би відзначений своєю побожністю. Один з активних працівників християнської асоціації Молодих чоловіків каже, що ж із сотень тих, хто звернувся по благодійну допомогу до установи, з якою він пов'язаний, усі нерелігійні люди, і що він ніколи не мав постійного відвідувача церкви, який просив би милостиню. Воістину, благословення Господнє робить багатим, і він не додає до нього печалі. Господь знову каже: і будеш ти пам'ятати Господа Бога свого, бо Він той, що дає тобі силу набути багатство. Захарії 8:18. Ніхто не може сумніватися в істинності цього твердження. Він сам дає всім і життя, і дихання, і все. Ми не можемо зберегти життя ні на одну мить. Усі люди, як хороші, так і погані, однаковою мірою залежать від Бога в тому, що стосується життя і супутніх йому благословень. Якщо Бог благословив вас у минулому, коли ви нехай і неусвідомлено зневажали його закон, то чи не буде він з більшою вірогідністю продовжувати благословляти вас, якщо ви будете коритися йому? Хіба він не проявляє особливу турботу про своїх слуг, які з радістю коряться йому? Звичайно, жодна людина, яка сповідує віру в Слово Боже, не повинна боятися виконувати його заповіді. Однак не варто думати, що тим, хто кориться Богові, обіцяно достаток багатства. Псалмоспівець бачив, що нечестиві разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Він бачив, що в них більше, ніж серце може побажати, і він заздрив, бачачи процвітання нечестивих. Але коли він увійшов у святилище Боже і зрозумів їхній кінець, Псалом 73:17, він припинив заздрити. Він побачив, що Бог не збирається винагороджувати ні добрих, ні поганих у цьому житті. Злі цілком можуть мати багатство в цьому житті, тому що це вся насолода, яку вони колись отримають. А праведники цілком можуть дозволити собі мати лише небагато з благ цього світу і навіть терпіти скорботи й гоніння, оскільки для них Бог приготував спадщину нетлінну й непорочну та нев'янучу, у безмірнім багатстві славу вічної ваги. Але є одна відмінність між багатим грішником і бідним рабом Божим. Порушнику Божого закону не дається жодної обіцянки. Бог дозволяє сонцю світити, а дощу падати як на праведних, так і не на праведних. Але в порушника немає гарантії, що все його багатство не змайструє воно собі крила і полетить, і він не залишиться жебраком, тоді як праведник, який може мати лише мізерну їжу, має обітницю, що і це небагато буде йому збережено. Бог часто допускає, щоб його слуги були поставлені в скрутне становище, і щоб випробовувати їхню віру, інколи ставить їх туди, де вони не бачать жодного виходу, і все ж таки його обітниці вірні і не можуть не здійснитися. Їжа й одяг обіцяні, і хоча вони можуть бути мізерними, але краще мала справедливого, ніж велике багатство безбожних, і то багатьох. Псалом 37, 16. Ще одна думка. Якщо ми дотримуємося Божих заповідей, ми Божі слуги. Якщо ж ми відмовляємося коритися йому, то чиї ми слуги? Ми, звісно, маємо бути в такому разі слугами сатани. Тут немає нейтральної сторони. Кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того. Тепер, якщо ви продовжуєте грішити, а гріх є не що інше, як порушення закону 1 Івана 3,4, яка ваша перспектива життя? Ось вона. Бо заплата за гріх смерть. Римлян 6,23. Душа, що грішить, вона помре. Єзекіїля 18,20. Ви кажете, що не зможете жити, якщо будете виконувати всі Божі заповіді. Бог каже, що ви не зможете жити, якщо не будете їх виконувати. Якби ваше твердження було правильним, ви б втратили тільки це теперішнє життя, і багато людей у минулі часи втратили своє життя за істину Божу. І ми вшановуємо їх за це. Але якщо ви не послухаєтеся Бога, ви втратите вічне життя. Ісус каже, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Матвія 16:25. Сатана може добре обіцяти, але в нього немає нічого, крім скарбів цього світу, і всі вони втрачені, тож йому нема чого запропонувати вам. Зовсім інша справа – служіння Богові. Апостол каже, бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. 1 Тимофія 4:8. Бог обіцяє дати незліченну міру щастя тим, хто боїться Бога. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.